Легінси жіночі бавовняні Esmara Німеччина, де одиничка вартує лише 95 гривень. В лоті буде 28 позицій, всі базові кольори будуть такі нейтральні. 2660 гривень вартує весь лот. Деякі модельки в нас ідуть в упакуванні, можуть бути без упакування, можливо, з бірочками. Кольори представлені. Ось такий є більш до білого, сірим крапленням, світло-сірі, темно-сірі, сині і чорні в двох відтінках. Як бачите, більш насичений чорний і більш такий приглушений і великих розмірів. По складу 95 котон, сертифікація у Екотех гіпоалергенні матеріали. Далі 95 бавовна, далі показую 95 бавовна. А в цих трошки інший буде склад 80 бавовна та 57% бавовна. Розміри також класні тут будуть. Есочки буде в нас 2, емочки 12, елічки буде 8, XL 2 буде і 2XL буде 2, 4 позиції. Вони класно тягнуться, вони неймовірно легенькі, дихаючі, тому що бавовна, класний матеріал, не будуть деформуватись після прання, будуть дуже зручно сидіти, при цьому не обтяжувати рухи і класно підкреслювати фігурку. Класні розміри, добре тягнуться, класні кольори і вартує одиничка лише 95 гривень. Крута пропозиція, тому що в спортзал ходять всі, спортом займаються вдома, також багато в нас спортсменів є. Навіть ходити по дому легенькі, зручні, 95 гривень. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.